Репліка, да, тобто двісті тридцять восьма стаття Цивільного кодексу в даному випадку, яка прямо забороняє представництво двох осіб однією особою, не застосовується, на вашу думку. Я правильно розумію? Дякую за відповідь.
Е, Це питання чи я не.
Питання, так.
Е, Якщо проаналізувати.
Я вже подякував вам за відповідь.
<laughs> Я ще її надам, ну, будь ласка. А, а, я зрозумів.
Ну так це заздалегідь.
Е, Якщо проаналізувати саме цю статтю, на яку ви посилаєтесь, то там чітко зазначено, що не можна діяти е, від одної особи, але всупереч е, її вимогам, е, якщо е, проаналізувати цю статтю. Тобто вважати, що він діяв всупереч вимогам, так це, це треба довести, а, але не просто посилатись на статтю. Якщо у вас є докази, будь ласка, надайте. Якщо доказів нема, тоді навіщо ми посилаємося на статтю? Дякую.
Все? Всі висказались? А, в нас дуже багато уваги приділяється представнику боржника, який отримав е, повідомлення та який був керівником організації, яка придбала це майно, тому суд вважає за необхідне,
Не придбала, ваша честь, а була лише учасником.
а лише учасником.
Так, ваша честь.
Ну, в будь-якому випадку суд вважає за необхідне викликати в судове засідання е, Фоміна Гранта Валерійовича для надання пояснень стосовно його участі у ліквідаційній процедурі боржника. Розгляд справи суд вважає за необхідне відкласти на яку яку дату?
Перше
Перше? Першого, до першого лютого.
Ваша честь, а можна третє?
А третій який?
вихідні.
Після другого.
Шосте — це понеділок. Шосте тоді. Сьоме.
Шосте. Шосте понеділок? Шосте лютого дві тисячі сімнадцятого року о п'ятнадцятій нуль нуль.